Росія в лапах мудил. І вже ніколи не буде так, як раніше. Взагалі це буде пекло, те, що буде далі. І це сказала не я, між іншим, а про це говорять російські мільярдери.
К сожалению, Россию, которую мы так искренне любим, она оказалась в лапах каких-то мудил, блядь. Понимаешь, да?
Ну, да.
И которые, блядь, там, ну, исповедуют какие-то странные, блядь, композиции 19 века. Это ничем хорошим не может закончиться, закончится, блядь, адом, блядь. Люди будут убивать друг друга на улицах, резать там и так далее, на улицах Москвы.
Саме таким бачать майбутнє сверхдержави Роман Троценко і Микола Матушевський, бо були оприлюднені плівки чи аудіозапис, на яких їхня розмова. Звісно, щодо достовірності цієї розмови вже є певні дискусії, втім, журналісти, які це оприлюднили, кажуть, що все-таки розмова може бути справжньою, бо і дійсно на Росії назріває серйозний розкол еліт.
Так, не надо вспоминать, что было в России, потому что этого уже нет и не будет. А надо попытаться в новых местах найти что-то, да, что твою особенность и конкурентоспособность подчеркивает и занимает тебя, делает тебя счастливым для средств существования. Как может жить и развиваться страна, где единственной идеологией является, блядь, зарабатывание бабок, и задачей для сохранения власти одной группы людей?
Як бачите, росіянці вже не приховують того, що майбутнього у Росії немає. Вони навіть розмірковують над тим, де би можна було почати життя з нуля, тобто куди втекти і де все розпочати спочатку, де можна вигідно інвестувати та розвивати свій бізнес, бо розуміють, що все, що чекає Росію, це і правда дно.
Делай гражданство, поверь мне, это будет твоя лучшая инвестиция. Найми юристов, а также делай гражданство своим детям, маме там, и так далее. Поставь задачу свою за следующий год сделать гражданство.
Мгм.
Почему? Да очень просто, потому что в России все рушится, блядь.
Мгм.
Это у тебя есть, где дан судьбой год для того, чтобы всех близких тебе вытащить, деньги вытащить, все вытащить, все, что тебе надо.
Ну, родину-то мы любим, просто есть люди, которые не любят, а мы ничего с ними сделать не можем.
До речі, Троценко навіть радить Матушевському подбати не лише про себе та свій бізнес, але й про своїх дітей. А цікаво, а от хто подбає про дітей тих, хто повертається додому в чорних пакетах? До речі, це саме той Роман Троценко, який посідає 38-ме місце у списку Forbes, а там на болотах, володіє комерційними аеропортами та займається нерухомістю. Тож я таки думаю, що правда ось в цій розмові, вона швидше таки є. Бо після початку повномасштабної війни Троценко перестав ходити на зустрічі Путіна з бізнесменами. І це також може свідчити про те, що бізнесмени та вся ця кремлівська еліта незадоволені кривавим диктатором. Нам залишилося тільки дочекатися, коли вони від ось цих своїх слів Хоч якось перейдуть до дій. Як бачите, розуміють московські таргани, що Росія котиться вслід за російським кораблем. І тепер вони вже навіть не приховують того факту, що правда, вони дуже незадоволені диктатурою та й взагалі всією кремлівською верхушкою. Та й правда, а що від них можна чекати? Розкол на болотах тепер відбувається не тільки серед еліт. Тепер навіть горе-вояки вже незадоволені своїм забезпеченням та тим, що мають дуже великі втрати. І про це вони, до речі, вже не бояться говорити.
В результате атаки ВСУ на позиции батальона «Поток» были потеряны две позиции в связи с плохим обеспечением боекомплектом, огневым прикрытием минометным огнем, безответственным отношением к выполнению своих обязанностей руководства батальона «Поток».
Ось ці вагнерівці на відео, вони вже відкрито заявляють про те, що вони готові навіть розстрілювати своїх же, тобто вояк з газпромівського ПВК «Поток».
Командование ЧВК «Вагнер», узнав об этой ситуации, в агрессивной форме с угрозами расправы над личным составом батальона «Поток» блокировал отход с линии боевого соприкосновения и запретил ротацию.
Як на мене, знаєте, чудовий такий собі жабогадюкінг у Росії, тож можна їх з цим лише привітати. Знаєте, чим швидше вони почнуть вбивати один одного, тим легше і простіше буде нашим Збройним силам. І, до речі, нагадую, люди добрі, це YouTube. Тут можна писати про все, що завгодно. Тож коментуйте відео, залишайте свої реакції і давайте мочити цю р**ву плісняву разом. З вами була я, Інна Набок. Побачимось.